Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про критичну проблему вітчизняного кримінального процесу, а саме про фактичну відсутність судового контролю на етапі досудового розслідування. Нагадаю, що судовий контроль існує з метою забезпечення дотримання прав і свобод громадян на досудовому слідстві. Так, рішення стосовно критичного обмеження основних прав і свобод громадян мають прийматися слідчими суддями. В тому числі слідчі судді приймають рішення про застосування запобіжних заходів, про взяття осіб під варту, про накладення арешту на майно і про надання дозволу на проведення обшуків. При вирішенні всіх цих питань слідчі судді мають переконуватись, що існує обґрунтована підозра у вчиненні кримінального правопорушення відповідного ступеня тяжкості. Натомість чомусь існує практика, згідно якої слідчі судді нібито не мають права досліджувати питання обґрунтованості підозри, не мають права досліджувати і оцінювати докази на предмет належності, допустимості і достатності. Цим активно користуються недобросовісні слідчі і прокурори, подаючи свої клопотання слідчим суддям, замість того, щоб обґрунтувати підозру доказами, вони обґрунтовують підозру голослівними твердженнями і нічим не підтвердженими припущеннями. Судовий контроль пропускає такі клопотання. Часто це призводить до того, що безвинні люди опиняються під вартою і ніхто ніколи не несе за це відповідальності. Саме це стає причиною сумнозвісного тиску правоохоронців на бізнес, політичних переслідувань і необґрунтованих затримань громадян. А я всім бажаю здоров'я і гарного робочого тижня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.